Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
П'ятниця, п'яте грудня, канал один плюс один розпочинає ефір у межах марафону «Єдині новини» про все найважливіше станом на тисяча триста вісімдесят перший день повномасштабної війни. Сьогодні вас інформуватиме Т С Н і вже зараз наш перший випуск. Служба безпеки України, Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили злочинне угруповання, яким, ймовірно, керувала народна депутатка. Нардепці, її помічнику та спільнику повідомили про підозру. Імені фігурантки не називають, але відомо, що йдеться про членкиню депутатської групи «За майбутнє» Анну Скороход. Бо сама Скороход іще вранці в соцмережах визнала слідчі дії за місцем свого проживання. Силовики повідомляють, що задокументовано, як парламентарійка разом із спільниками вимагала з підприємця двісті п'ятдесят тисяч доларів США за накладення санкцій Ради національної безпеки і оборони України на компанію конкурента. А до схеми, як повідомляють в С Б У, депутатка залучила свого помічника і кількох посередників, один із яких відповідав за отримання хабаря. Першу частину грошей сто двадцять п'ять тисяч доларів отримано, її мали б нібито передати посадовцям ер ен бе о, втім фігуранти провадження не змогли там знайти людину, яка би погодилась на цей хабар. Тепер вирішують питання про обрання фігурантам справи запобіжного заходу. Сама Скороход слідчі дії назвала, цитую, тиском на опозицію.
Вы отдаете э, деньги, вам пишут две расписки, они у меня.
Ви віддаєте гроші, вам пишуть дві розписки, вони у мене. Як тільки-но все відбувається, ми їх раз-раз порвали.
Как только все происходит, я их...
Великий авансовий платіж я можу дати, решту я можу привезти, коли це питання закрито або ж на фінальному етапі.
Не зрозуміла? Що? Ще раз.
Типу суму зібрали, вона є, але давати її не можуть. Хочуть якихось гарантій і хочуть частинами.
А я вам не гарантія?
А я вам не гарантия.
Два місяці під вартою без права на заставу. У Львові обрали запобіжний захід підозрюваному у вбивстві військовослужбовця Т Ц К. тридцятисемирічний ветеран АТО Юрій Бондаренко дістав ножове поранення стегнової артерії в середу ввечері під час перевірки документів у затриманого. Попри зусилля медиків, наступного дня військовий помер в лікарні. тридцятирічного нападника затримали відразу, йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. У суд сьогодні чоловіка доправили в кайданках. Він поводився спокійно, спілкувався з журналістами, стверджує, що надав документи, але застосунок «Резерв плюс» не показав і викликав адвоката, а на нього начебто напали. Як бив ножем військового, мовляв, не пам'ятає, але визнає, зброя належала йому.
Чекав на адвоката. Приїхав бус, відкрились двері, одразу я отримав в лице, мене запшикали балончиком. Наступне, що я пам'ятаю, це мене четверо чи троє працівників у формі б'ють. Те, що сталося так, як сталося, це, звичайно, дуже погано. Мені жаль, що так сталося.
Існують обґрунтовані ризики, передбачені статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України, а саме, перший ризик – це існує ймовірність переховування останнього від органу досудового розслідування та можливість впливати на свідків в даному кримінальному провадженні.
дванадцятирічного хлопчика вбили, його батьків поранили росіяни на Дніпропетровщині. Будинок цієї родини та сусідні в Синельниківському районі атакували безпілотниками, а на Нікопольський район ворог скерував дрони, артилерію і гради. Поранено літнього чоловіка, побито п'ять багатоповерхівок, приватні будинки і авто. У Краматорську на Донеччині дрон поцілив по А З С, поранив чоловіка. Через атаки безпілотників на цивільні авто по двоє потерпілих у Костянтинівці, у Рай-Олександрівці та Лимані. Є поранений і в Слов'янську, там багато руйнувань. дванадцять людей поранені росіянами на Херсонщині. Під обстрілом були Комишани та Білозерка. Двоє місцевих зазнали травм. Ще дев'ятеро постраждали в Херсоні та передмісті. Там побито дві багатоповерхівки, одинадцять приватних будинків, перинатальний центр, стільникову вежу, пекарню та газогін. Двоє поранених на Запоріжжі. Чоловік постраждав від удару кабом, а жінка від вибухівки, скинутої з дрона. Цієї доби область пережила майже вісім сотень атак. Жодного цілого будинку, розтрощені вулиці вздовж набережної, нескінченні обстріли з артилерії та рої дронів. Тут давно не ведуть лік вибухам, бо а, бувають дні, коли вони просто не стихають. Це реалії життя Нікополя на Дніпропетровщині. Від початку повномасштабного вторгнення Росія вбила там більше як сто людей, зокрема й трьох дітей. Як намагається захиститися місто, що вже чотири роки виживає за лічені кілометри від ворога, бачила і розкаже кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна.
Величезна вирва посеред двору, десятки розтрощених балконів та вибитих вікон. Люди стоять у черзі по листи О С Б, щоб нашвидкоруч залатати дірки в оселях. Обстріли, кажуть місцеві, напередодні майже не стихали.
Вони майже годину після цього ще стріляли. Оце це прилетіло, а потім ми вже виглянули, і там стріляло, і тут.
Пані Валентина з сусідами чекають на будматеріали. Розповідають, це не вперше у їхніх квартирах виносить вікна. Розмірковують, чи зможуть перезимувати із фанерою замість скла. Кажуть, нині безпечно навіть в оселях не почуваються.
Страшно. І коли в кімнаті сидиш, наче трохи захищений, а як тільки виходиш на вулицю, і зразу стріляють. І раніше було десь п'ятнадцять-двадцять, а зараз вже більше ста шістдесяти буває.
Так, за день. Стараюся біля вікон не сидіти. Як, якщо сидимо, то десь так у куточку.
Аж раптом повідомлення про загрозу дронів. Робота припиняється, усі біжать сховатись до під'їздів. Лунає вибух. На цьому ворог не зупиняється і починає гатити з артилерії. Майже незворушно під цю канонаду продовжує мести двір пані Наталя.
Ну а як прибирати, якщо тут е, тривога постійно?
Жінка вже рік працює тут двірником, каже, не вистачає пенсії. Ризики розуміє, однак не ходити на роботу не може. Двір пані Наталі, попри вчорашній обстріл, дуже доглянутий.
Артобстріл був десь неділю назад, під деревину стала і стояла, поки пройшов далі, перелетіло туди. Ну а що, виходжу, виходжу, ну а що, два-три рази на неділю.
За три з половиною роки під обстрілами нікопольці навчились багатьом речам. Без зайвої потреби не виходити на вулицю, триматись поближче до приміщень, котрі можуть стати укриттям, постійно моніторити телеграм-канали, що сповіщають про обстріли. А ще тут дуже полюбили туман, бо коли він густий, з протилежного берега окупованого Енергодара летить менше дронів.
Бистренько працюю, не стріляють, і оце бігом. Туман був. Ото як туман сильний був, бистренько вискочила на селянський ринок, смоталася, щось скупилася там. Оце такі, і такі всі люди. Ви ж бачите, вийшла жінка, просто йшла по вулиці, і снаряд упав на смерть.
Пані Любов чекає на маршрутку. З дому вигнали термінові справи. Вже інстинктивно тримається ближче до укриття. Це габіони з піском, затягнуті сітками. Такі тут поруч із багатьма зупинками.
Я от на, коли на зупинці сиджу, то я, звісно, прислухаюся. Як де-то, то заходжу, да.
Аби хоч трохи поліпшити безпекову ситуацію, частину вулиць Нікополя взялись закривати антидроновими сітками. Обіцяють встановити їх на найбільш жвавих вулицях та на перехрестях зі світлофорами.
На жаль, дійсно збільшилась кількість обстрілів за останній час. Ми проводимо роботу по захисним спорудам, захищено сітками як місць, де більший трафік, так і захисні споруди. Ми цю роботу виконуємо і будемо її виконувати і надалі.
Деякі водії вже оцінили новий захист, дехто щойно помітив.
Ми дуже це, цього чекали і надіємося, що це нам хоч якось допоможе.
А, ось я бачу, да. Нормально, спокійно.
А F P V-дрони постійні?
Ну а що ж, життя таке. Надо якось триматися.
Нині майже щодня з Нікополя надходять новини про поранених. Від початку повномасштабного вторгнення у місті вже майже вісімсот постраждалих. Більше ста людей загинули. Пошкоджені і зруйновані близько восьми тисяч будинків. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Оточення у Мирнограді та Покровську немає. Сили оборони працюють над розширенням логістичних коридорів. Це заявив командир сьомого корпусу десантно-штурмових військ Євген Ласійчук в ефірі марафону «Єдині новини». Однак ситуація на цьому напрямку достатньо важка. Росіяни безупинно проникають в квартали Покровська, у Мирнограді стягують сили на півдні і сході міста і намагаються просуватися в центральну частину. Ускладнилася ситуація у Вовчанську. Ворог перетнув там річку Вовчу, намагається витіснити наші сили з цього міста на Харківщині, а під Сіверськом дедалі стає важче. На цьому відтинку росіяни знову розстріляли українського полоненого в районі Святопокровського. Про це пишуть аналітики Діпстейту. А от у Куп'янську ситуація потрохи, але стабілізується на користь саме сил оборони. Про це повідомляють джерела Т С Н на цьому напрямку. Від піших до механізованих штурмів на Оріхівському напрямку в районі Малої Токмачки та Новоданилівки противник посилив наступальні дії. Щодня, як не мотоциклісти, то піші одинаки намагаються пролізти поближче до наших шансів. А ще танки і Б М П. Ворог, підсилений резервами дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії, тисне по всьому фронту. Кілзона зросла ще на кілька кілометрів від Оріхова, міста, яке розбивають авіабомбами і вбивають цивільних Еф пі ві дронами. Кореспондент Т С Н Руслан Ярмолюк розкаже докладніше.
Переважно це F P V, дрони камікадзе. Полюють за е, машинами.
Під сітками ще не означає, що ти у безпеці. Багато дірок і багато застряглих F P V. Відкриту ділянку до Оріхова військові долають на швидкостях. Кілзона зросла ще на кілька кілометрів углиб тила.
Кожного, так сказати, півроку додається по кілька кілометрів. <laughs> Тобто, якщо раніше там сам Оріхів був менш такий уразливий F P V-дронами, то тепер це стабільно. Зараз інтенсивність дронів взагалі перекриває логістику, це дуже важко в цьому випадку. Ну і не завжди можна попередити, навіть якщо деякі дрони можна бачити, а такі вже як оптоволоконні, це, це нереально.
Сергій на позивний «Бурштин» воює від початку повномасштабного вторгнення. Піхотинцем штурмував Роботине. Там же отримав важкі поранення під час танкового обстрілу. Вижив.
Найважче було просто слухати те, що там робиться, скільки їх є, скільки людей ран-, поранених, що ми займалися навіть евакуацією, виносили їх Найважче було те, що нічим не можеш допомогти.
За Сергієм до війська пішов його брат Василь. Обоє нині служать в одному підрозділі.
Я мав можливість виїхати за кордон і не раз, і так само багато хто говорить, що якщо є можливість, виїжджай. А з другої сторони, я хочу жити тут, в Україні. Я не хочу покидати свою землю. І так само багато хто помилково думає, що коли до них прийде ворог і вони тоді стануть захищати свою країну, тоді вже буде пізно.
Від танків до Б М П противник все частіше вдається до механізованих штурмів асфальтними дорогами, тиснучи в районі Новоданилівки, Малої Токмачки, Нестерянки.
Крайнім часом перегрупування ворога на Оріхівському напрямку. Вони підтягують свіжі резерви, вони заводять нові підрозділи, в тому числі і десантно-штурмові.
Колись у цій оріхівській квартирі було гамірно і затишно, тепер з наближенням руського міра тут суцільна пустка і руїна. Будинки розбиті, дитячі майданчики понівечені скалками і заросли бадилля у кинутих квартирах, речі і фотографії. Життя звідси пішло. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Хороших новин в питанні врегулювання війни Росії проти України впродовж найближчих тижнів очікує віце-президент США. В американському Маямі відбулася нова зустріч української та американської делегацій. Команду Сполучених Штатів, за даними Суспільного, представляли переговорники Трампа Стів Віткофф та зять президента Джаред Кушнер. З українського боку там був голова делегації, секретар ер ен бе о Рустем Умєров та керівник Генерального штабу зе ес у Андрій Гнатов. Переговори завершилися пізно ввечері за американським часом, і на них мали обговорювати результати зустрічі в Москві другого грудня. А тим часом віце-президент США Джей Ді Венс зазначив, що неможливість досягти швидкого миру в цьому конфлікті стала його найбільшим розчаруванням на посаді. А от видання Wall Street Journal повідомляє, що європейські лідери висловили суворе застереження президенту України Володимиру Зеленському не поступатися вимогам Росії без надійних гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів. За даними німецького Шпігеля, союзники України в Європі навіть висловлювали прямі побоювання, що Штати можуть, цитата, зрадити Україну та Європу в переговорах, які ведуть із Кремлем щодо потенційної мирної угоди. І ще сімох українських дітей вдалося повернути додому з Росії. На кордоні їх зустріли представники Офісу омбудсмана. А всім дітям від восьми до шістнадцяти років, серед них дівчинка і шестеро хлопців, і майже всі вони в Росії опинилися після початку повномасштабного вторгнення. Когось із тоді окупованих територій батьки або навіть сторонні люди вивезли до країни-агресорки. Хтось у Росії проживав і до дві тисячі двадцять другого, і вже там втратив батьків. Прямих переговорів щодо повернення дітей українські представники з Росією не ведуть. Сьогоднішній процес відбувся завдяки листу Меланії Трамп, який президент США передав Путіну ще в серпні на Алясці, і в якому вона просила віддати дітей. Не всі повернуті діти розуміють українську, бо ж у Росії вони опинилися майже чотири роки тому, а то й давніше, і тамтешня пропаганда своє зробила.
Повернення!
Історії дуже різні, тому що є діти, яких рятували і чужі люди, їхнє життя і здоров'я було під загрозою, тому їх вивозили якими могли шляхами. Хто через Російську Федерацію, хто через за кордон, дехто пережив поранення. Дуже різні історії, дуже складні історії.
Всі ми в Україні, в себе вдома, слава Богу.
Місце, де живе різдвяна магія, резиденція Санти, вже сьогодні запрацювала на столичному В Д Н Г. Це одна з найулюбленіших локацій зимової країни, як для малих, так і для дорослих відвідувачів. Цьогоріч тут святкують ювілей, і з цієї нагоди організатори підготували чимало сюрпризів, які саме цікавинки і оновлення чекають, вже знає кореспондентка Т С Н Аліна Лісова. Вона от зараз має працювати десь поруч із Сантою. Зараз все розпитаємо. Аліно, вітаю. Розповідай, чи багато людей вже прийшли до Санти і чи встигла ти, можливо, йому свої бажання загадати?
Привіт, Святе. Ну я поділюся з тобою своєю удачею, адже сьогодні я вперше в своєму житті познайомилася та поспілкувалася з тим самим дідусем-чарівником, якому у своєму дитинстві щорічно писала листи. І, власне, я не втратила цю нагоду і е, розповіла йому своє бажання. Звичайно, це мир для всієї нашої України. І от, власне, цього ж просять і всі дорослі, і дітки, які приходять сюди у цю резиденцію. Але е, ми поспілкувалися з Сантою, і він сказав, що коли діставався сюди, до цієї локації, в дорозі обійшлося не без пригод. Давайте от, власне, його почуємо.
Були пригоди. Я ж на оленях, розумієте, на е, транспорті такому екологічно чистому. Їхав на оленях, посварився з ними трохи, і так сталося, що вони відкрили ящик з цукерками і почали їх їсти. А я поліз е, забирати, і мене олень вкусив за палець. От бачите, в мене зараз палець перемотаний.
Ну, зрозуміло, що дітки просять подаруночки, звичайно, якісь іграшки, але ми знаємо, що наші навіть юні українці, вони свідомі, чи пишуть про мир для України, чи пишуть про перемогу.
А одні діти кажуть, я хочу, щоб тато повернувся з війни живий. Знаєш. В цей час трохи я спинаюся, знаєш, намагаюся стримати якісь сльози, щоб у мене не покотилися. А іноді дітки кажуть, я хочу, щоб тато вижив, щоб він став живий знову, бо його вже немає. Такі, знаєш, є моменти дуже важкі.
Втім, окрім можливості загадати свої бажання чарівнику, Санті, тут також чекає на відвідувачів чимало інтерактивних шоу. От, власне, таке зараз відбувається, тому що поки Санта готується до прийому відвідувачів, тут наповну витанцьовують і розважають публіку ельфи. Вони і грають музику, і співають, і граються з відвідувачами. Також резиденція Санти цьогоріч святкує свій десятий ювілей.
І з цієї нагоди локація повернулася у перший павільйон. І от, власне, звідки все починалося. Сам дизайн і програму організатори повністю оновили, підготували багато цікавинок. Ельфи проводять екскурсію, далі безпосереднє спілкування з Сантою, написання листів, а також насамкінець танець від повітряної гімнастки. Але давайте що послухаємо, що кажуть самі організатори.
Резиденція цього року найбільша, яка була за все своє життя. Ми приїхали з сьомого у перший павільйон. Вона стала більша десь у п'ять разів, аніж була. Ми ось побудували триста шістдесят нову абсолютно локацію, переробили абсолютно нову програму.
Отже, резиденція Санти – це лише одна із локацій зимової країни на В Д Н Г. Тут їх понад два десятки. Ми будемо ще слухати і збирати побажання юних, так і дорослих українців до Санти і далі вам про все це розказувати. Свята!
Дякую тобі. Нехай хороші бажання збуваються. Кореспондентка Т С Н Аліна Лісова з однієї зі святкових локацій в столиці, а саме на В Д Н Г, там запрацювала ось така резиденція Санти. А раніше, ніж зазвичай, сьогодні в Києві засвітили головну ялинку країни. І це вперше за останні тринадцять років, коли новорічне дерево відкрили в переддень Святого Миколая, розповіли організатори. Новинка й те, що ялинку збирали гуртом, до процесу мали змогу долучитися всі охочі. Хтось фасував гілки, хтось розвішував на них ялинкові прикраси. Іграшок на шістнадцятиметровому штучному дереві цьогоріч понад десять з половиною тисяч. І ще сто п'ятдесят тисяч – це міні-світлодіоди, вогники, які разом споживають насправді менше, ніж, наприклад, побутова праска. Поруч і атрибут цієї зими, тобто генератор, щоб головна ялинка країни світилася навіть під час знеструмлень. На Софійській площі встановили також фотозону і ятку з гарячими напоями. Все це буде доступно для киян і гостей столиці до десятого січня включно.
Подобається цьогорічна ялинка, тому що вона зелена, а минулого року була синя, і вона була не така реалістична.
Гарно. Краще, ніж минулого року.
Людям основне тримати позитив, незважаючи на якісь такі погані обставини, тримати позитив і вірити в краще, і насолоджуватись такими дрібницями, наприклад, як навіть ця ялинка.
Які навіть сьогодні дні у нас, та.
Та.
Насолоджуватись кожним днем. Все.
І поки тривав наш випуск, ялинка вже мала засвітитися також у Львові. Кореспондентка Т С Н Марічка Кожик зараз на площі перед оперним театром і готова наживо розповісти, як все це було, бо бачу, вже все горить за спиною. Марічко, вітаю. От вже не раз так виявлялося, що в різноманітних народних голосуваннях от саме львівська ялинка з-поміж усіх українських здобуває титул найкрасивішої. Яка вона у вас цього року, розповідає, і як її запалювали?
Вітаю, Святе! Головна ялинка Львова уже засяяла. І чи є в неї конкуренти, прошу оцінити самостійно, бо насправді моя відповідь очевидна – ялинка надто красива. Традиційно її встановили тут на площі перед оперним театром і щойно вімкнули вогні, тут одразу зібралися львів'яни та гості міста. Дуже багато сімей з дітьми, площа просто заповнена. Розпочали відкриття з хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять усіх загиблих захисників. Цьогорічна ялинка майже чотирнадцять метрів заввишки, прикрасили її гірляндами, а замість традиційної різдвяної зірки встановили протитанковий їжак, який символізує боротьбу та спротив. Дерево має свою історію. За львівською традицією його не купують, а дарують. Цього року це подарунок родини з Сокільників, що біля Львова. Ялинка росла на їхньому подвір'ї вісімнадцять років, однак через свої розміри становила вже небезпеку для довколишніх будинків, особливо під час сильного вітру. У вівторок її зрізали за допомогою спецтехніки і привезли сюди. І тепер ялинка стала окрасою серед місця. Нині ж родини, родині подякували і вручили саджанець нової ялинки. А під час відкриття у нас традиційно лунають колядки, і це створює вже таку, знаєте, святкову атмосферу. Люди фотографуються біля ялинки та діляться емоціями і кажуть, що попри все Різдво має прийти, а ялинка – це символ того, що світло завжди перемагає темряву. Свята.
Дякую тобі за подробиці і за хороший такий святковий настрій. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик зі Львова, де от на звичному місці під оперним вже запалили святкову ялинку. Цього року вона має майже чотирнадцять метрів зросту, як завжди, натуральна, подарована жителями регіону. Ну а Укрзалізниця запускає святковий експрес до Дня Святого Миколая. Він курсуватиме в двох містах – у Києві та у Львові, в межах міста. В цьому чарівному потязі вже зараз має мандрувати кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська. Ось вона з нами наживо. Нелі, вітаю. Як триває подорож? Чи хороші в тебе попутники? І як взагалі у цей потяг чарівний потрапити? Які чари для цього потрібні?
Свято, привіт, дуже переживала, бо ось-ось маємо прибути до станції Київ Головний. Дуже переживала, що не встигнемо увімкнутися в ефір для того, щоб ви теж відчули цю неймовірну атмосферу. Справа в тому, що сьогодні мені навіть, от подивіться, давайте підглянемо в купе до людей, які їдуть цим прекрасним потягом.
Всі мені казали, що навіть ті, в кого не було святкового настрою до сьогодні, нині його мають. Тут просто неймовірно веселище. Там трошки далі в купе Святий Миколай ходить, просто ходить в кожному купе, зазирає до людей, спілкується, грається. Тощо наш потяг тягне абсолютно унікальний тепловоз. Він єдиний такий в Україні, лишився в Києві, лишився на ходу, другий є у Львові. Він тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, прошу показати його зараз на відео. І, звісно, подорож за допомогою такого паровозу, воно додає і романтики, і настрою, і всього. Виглядає просто неймовірно, почуваєшся ніби в кіно в якомусь, ніби в казці. Як потрапити на цей потяг? Ну, фактично, цього року такий Різдвяний експрес – це бонус до тих, хто скористався програмою Укрзалізниці три тисячі. Купляєш безкоштовний квиток і отримуєш у якості бонуса подорож на Різдвяному експресі. Але от нам сказали, що вже майже всі квитки закінчилися, тому найбільш такі фартові люди зможуть вхопити квиточок для того, щоб теж зарядитися цим неймовірним настроєм, покататися Києвом або Львовом ось на такому чарівному потязі, взяти участь у конкурсах і у святкуванні, яке тут відбувається. Настрій, скажу тобі чесно, просто неймовірний. Класний потяг, класна ідея. Свята.
Дякую тобі. Дуже мені сподобався ось цей герой, який з купе поряд з тобою так визирав сором'язливо постійно. Привіт йому і зі святами його. Кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська про такий святковий чарівний потяг. Такі курсуватимуть у час свят у Києві та у Львові. Дякую тобі.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на I C T V два.